ЄДКІ студентами, які знаходяться за кордоном і не мають можливості приїхати в Україну. Чи буде надана можливість здавати ЄДКІ за кордоном? Якщо так, то яка процедура? Шановне панство, а що стосується апробаційного ЄДКІ, те, що студент не візьме в ньому участь, це винятково його відповідальність. Заклад освіти може по-різному до неї поставитись, але відповідальність цього студента, що він не буде готовий до проведення нормативного ЄДКІ. А якщо студент під час нормативного ЄДКІ буде знаходитись за кордоном і не візьме участь у складанні ЄДКІ, то відповідно він буде мати невиконання навчального плану і не зможе таким чином отримати документ про вищу освіту. Це буде означати, що він буде відрахований, а тоді, коли буде наступний ЄДКІ, він зможе бути поновленим, скласти цей ЄДКІ і тоді отримати диплом.
Це ваша ця? Там нема, нема, нема.
Хочу звернути вашу увагу, що ЄДКІ має той же самий правовий статус, що і захист кваліфікаційної роботи, що і атестаційний іспит. Колись був такий термін «державний іспит». Впродовж останніх років такого терміну офіційно не було, були тільки атестаційні іспити, але це єдиний державний кваліфікаційний іспит.
Це не було, це дуже давить. Не давить. Страшно давить. М?
Проводитись він буде на території України, хоча і дозволяється складати його не в своєму закладі вищої освіти, а в іншому закладі, де є такі можливості.
Ні, просто воно не гігієни, це воно дійсно